Усім привітик, любі мої глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. І сьогодні в цьому відео я розпочинаю запис свого першого звіту в рамках спільного проєкту «Дівчатка, такі дівчатка». Знаю, що мій вступ схвально ви прийняли і написали мені дуже багато теплих слів. Тепер у мене супер-мега задача вас не підвести і процесики, які я буду розпочинати в рамках цього спільного проєкту, принесли вам натхнення і насолоду. Отже, розпочинаю я з першої номінації «Собі коханій». І розпочинаю я плаття з пряжі YarnArt Nordic, сто п'ятдесятиграмові моточки, п'ятсот десять метрів у сто п'ятдесят грам, тобто метраж триста сімдесят метрів у сто грамах. Е, так, і що ж, е, що ж, не триста сім, триста сорок, я перепрошую. Так, я відв'язала невеличкий зразочок, щоб попробувати пряжу на спиці. Спиці нам рекомендують четвірка. Я зразу сказала, що я четвіркою не буду в'язати, тому що для мене це за е, повільне буде в'язання. І розпочала я спицями номер три. Я буду в'язати плаття регланом зверху з е, високим таким ем, резинкою великим, ну не великим, ну хоча б таким, знаєте, ось десь таким комірцем. І буду розпочинати я таким способом, що буду гратися зі шпицями. Я розпочну шпицями номер три, потім перейду на три з половиною, ні, на три двадцять п'ять, потім на три з половиною. Так, відв'язала я резиночку, ось так вона виглядає на спицях, і, і зробила я розрахуночки. От. Так, зараз я вам покажу трішечки розрахуночки. Це класичний реглан зверху, мої розрахунки. Ось, вийшла в мене щільність дві цілих сім десятих петлі в одному сантиметрі, і я приблизно порахувала, що мені потрібно сто петель набрати на горловинку. Я буду набирати е, трикотажним, ніби таким наборним ш-, е, краєм, тобто я буду набирати гачком на допоміжну ниточку вдвічі менше петель і потім піднімати. Я вже в одному своєму майстер-класі показувала, е, як це робиться. Якщо комусь цікаво, пишіть, я дам посилання. Ну, от так приблизно я намалювала, бачите? От, ем, тобто розрахувала я класичний реглан, коли ми всі петлі ділимо на три, половинку, одну частинку залишаємо на рукава, дві наперед. Е, буду я робити шість розворотів по росточку, ну, тобто все як, як у класичному реглані. І буду пробувати розпочинати. Е, далі, після резиночки, поки що не знаю, ні які лінії в мене регланчику, бо знаю, що я залишила на реглан по чотири петлі. От. Такий хочу зробити трішки широченький е, регланчик. Ну, буду розпочинати, що в мене вдасться відв'язати за тиждень, тому що не сказала, сьогодні у мене шістнадцяте січня. Дівчатка розпочали працювати ще сьомого січня, ну, я на тиждень пізніше, так у мене <laughs> виходить. От, побачимо, що мені вдасться відв'язати за тиждень, і буду підключатися вам, показувати, розказувати. До зустрічі, любі мої, до наступного підключення. Маю надію, що результатами буду задоволена я, і ви будете мати змогу подивитися, що в мене виходить. До зустрічі! Привітульки, мої хороші! Сьогодні у нас вісімнадцяте січня, і сьогодні підключаюся до вас, щоб показати результати своєї роботи на дане число. У мене відв'язана горловинка. Тут я гралася зі шпицями, розпочинала з номеру три, потім три двадцять п'ять і потім три з половиною. Відв'язала тридцять рядочків резиночки, у мене тут сто петель, от, і відв'язала росточок. По росточку я робила шість розворотиків. Я маю надію, що такого росточка, давайте заміряю, скільки ж у мене тут сантиметрів росточка, щоб знати, ну, п'ять сантиметрів повних є, п'ять хороших сантиметрів. Я думаю, що мені такого росточка вистачить, але я як буду по мірі вив'язування, я буду приміряти. Якщо мені його буде трішки замало, я ще зроблю декілька рядів азіатського росточка.
Так, ось так виглядає регланна лінія в чотири петлі. Ось. Її вже гарно по спинці видно. Так, в'яжу на три з половиною зараз. Це китайські спиці, давно я на них в'язала. Це звичайні ось такі на такому, як то кажуть, тросику, тупенькі, незвично, боже, а як згадаю, що рік назад я в'язала всі вироби такими спицями, дешевими китайськими, і все нормально було. Ну, я ще раз повторюся, як ми швидко привикаємо до хорошої пряжі, хорошого інструменту. Ну, але в'яжу у мене зараз три з половиною мої коротенькі зайняті. От, і я маю надію, що я швидше дов'яжу до того моменту, де я зможу передіти на вісімдесят, наступні в мене три з половиною є, чи сто. Ну, одним словом, на наступні спиці, вони хоча також не дуже хороші, але трішки кращі, ніж мої. Ось у мене такий красивий маркерочок. Це від нашої Танюші. От, і в'яжу. Тепер стосовно вражень від пряжі. Мені подобається працювати з цією пряжею. Я не знаю, ем, тут акрил є в основному, але пряжа надзвичайно м'ягенька, пряжа надзвичайно гарно йде по спицях, е, рівнесенько, петельки рівнесенькі. І, ви знаєте, сам такий ем, ефект пряжі, це якраз ось в цьому візеруночку, який вона складає. І мені надзвичайно подобається, надзвичайно подобаються кольори. Ну, тобто я поки що в захваті від процесику. Якби він в мене був єдиний, він би, напевно, летів по спицях. Ну, не може в нас в'язалочок бути єдиних процесів, ви самі прекрасно розумієте. Тому працюю по мірі можливості, от, і буду працювати далі. Мені процес подобається, все класно, тому з насолодою буду в'язати. Пров'яжу ще декілька сантиметрів, передіну на довший тросик і приміряю. І в наступному підключенні я, напевно, покажу вже вам, як, скажімо, плаття починає сідати по мені. Ну, якось так. Ну що ж, любі мої, прощаюся з вами до наступного підключення. Не знаю, звичайно, коли воно буде, але воно обов'язково буде. До зустрічі!
Усім привіт! Ну що ж, пройшло ще декілька днів. У мене сьогодні неділя, двадцять друге січня. І я підключаюся до вас, щоб разом з вами подивитися, що ж у мене виходить. Е, значить, е, я зараз на стадії вив'язування регланчику. У мене вже достатньо такий, знаєте, шматочок великий вив'язаний. <clears throat> Зараз я візьму сантиметрову стрічку, і попереду це у мене вже двадцять сантиметрів. Але я хочу більше. Я хочу регланчик більше по типу Хейворда зробити в цьому платячку. Тож я буду ще в'язати, буду працювати. Хочу показати вам, дивіться, як ниточка лягла у полотно. Вона створює такі чудернацькі візерунки, знаєте, і коли я приміряла на себе, я в кінці вставлю фотографію вам, я зловила себе на думці, що люди, які не люблять настільки, знаєте, такого різнокольорового, наляпистого, як, як сказала би моя мама, полотна, бо ніколи в житті не купили таку пряжу. Я ж мало того, що сорока, люблю все яскраве, блискуче, я і люблю таке полотно. Мені подобається. Мені здається, що в моєму гардеробі одна-дві таких речі можуть бути, мені подобається, я буду носити з задоволенням. Тобто ось так у мене виходить, і, і хотіла ще вам розказати своє враження від пряжі. Коли я беру отак пряжу, вона м'ягесенька, вона гладесенька, але у мене на днях був випадок, коли я прийшла з роботи, просто помила руки і не намастила руки кремом. Чоловік пішов за донечкою в садочок, і в мене було близько години вільного часу, і я так захотіла пов'язати, і я сіла в'язати, і коли руки були не накремовані, я чула під пальцями поскрипування. Воно було не критичне, воно було ледь відчутне, але я його чула. Ну, звичайно, що я хочу, коли тут, скільки, вісімдесят відсотків акрилу чи сімдесят відсотків. Тобто, ну, основна пряжа – це акрил. Але от зараз я беру в руки це полотно, абсолютно ніякого поскрипування, я відчуваю тільки таку злегка шовковисту м'якість. Ну, Ця пряжа є бюджетною, тому до неї ніяких претензій стосовно <laughs> складу я не висуваю. От, я ж її взяла не із-за складу, я її взяла через кольори і через те, що ниточка лягає ось в таке красиве полотно. Ми бач-, ви бачите, що в мене комір відв'язався якраз секційним, і зразу після коміра, коли, після комірця, коли я почала відв'язувати росток, в мене росток відв'язався якраз однотонними. І потім знову отут попереду пішла секційна частинка пряжі. Ну, тобто так непогано все склалося, на мою думку, все чудово. Я дивлюся, що дівчатка вже викладають і вчора, і сьогодні звіти. Я ж свій звіт зняла чотирнадцятого числа. Ну, почала в'язати в понеділок. Ще дуже мало в мене є що показати, щоб робити перший звіт. Тому я ще декілька днів пов'яжу, я думаю, десь в середу ви побачите це відео. Хочу, хочу хоча б зв'язати реглан, вийти на основне полотно і тоді вже до вас підключатися і показувати вже підсумки. Тому <laughs> кажу, це підключення не останнє. Я вам зараз після цього шматочка відео вставлю фотографію, як сидить на мені ось ця частинка. І тоді вже ще трішки пов'яжу і зроблю ще одне підключення, де ми вже побачимо результати моєї роботи ще за два-три дні. Ну, скоріше всього, два. До зустрічі, любі мої! Привіт, дівчатка! Ну що ж, у мене сьогодні вже середа, двадцять п'яте січня. І я вирішила, що сьогодні раннього раночка я зроблю фінальне підключення по своєму першому етапу в спільному проєкту «Дівчатка, такі дівчатка» і покажу результати. У мене вже сьогодні дванадцятий день після вступу, вирішила, що пора уже знімати. Можливо, трішечки скорочу терміни між своїми звітами, щоб наздогнати дівчаток і вклинюватися в їхні звітні дні. Тому показую своє плаття. Ось на такому етапі у мене зараз воно є. Я дов'язала регланні лінії. Ви знаєте, ну не настільки вони в мене довгими вийшли, як я планувала, але давайте поміряємо, скільки ж у мене регланна лінія.
Попереду ось у мене двадцять, ну, десь майже двадцять п'ять сантиметрів. Ну, плюс-мінус, це все одно лінія довша, ніж я зазвичай в'яжу. По спинці буде набагато більше, тому що тут відв'язаний росточок. І ось таке полотно я вже дов'язала донизу. Ось так, бачите? Дуже цікаво лягає візерунок, мені подобається, <laughs> скажімо, таке різноманіття різних елементів на моєму платі. От, і я дов'язала уже трішечки-трішечки нижче талії. Тобто в мене ще ціле полотно е, спідниці попереду і два рукава. Ну, ще роботи чималенько. У <laughs> мене чоловік сміявся, якби це був джемперочок, то ти би вже, напевно, закривала резинку. Ну, можливо, ще ні, а можливо, вже і так. Але в'яжемо. Я зараз в кінці свого відео вставлю фотографію, як виглядає це полотно, ця конструкція на мені, щоб ми мали уяву. І будемо продовжувати. Маю надію, в наступному звіті можна буде показати уже хоч якусь частинку готового платтячка. Тобто, можливо, я встигну дов'язати донизу повністю всю конструкцію. Лицева гладь, ниточка лягає дуже легесенько, дуже, скажімо так, акуратненько. Ось можете подивитися, як виглядають петельки. І ви знаєте, я помітила, що майже все плаття я зв'язала без світла. Тобто, такого роду, ну, <laughs> плаття незламних, в'яжемо без світла, так? Ну що ж, я переставляю маркерочок, зніму всі лишні маркерочки, які у мене є. От. І буду продовжувати в'язати. Я буду вдячна, якщо ви напишете, чи в'язали ви з такої пряжі, і взагалі, як вам ця пряжа в роботі. А якщо не в'язали, напишіть, як вона вам виглядає і чи носили би ви таку річ на собі. Мені буде дуже цікаво, чи співпадають мої смаки з <laughs> кимось з вас, любі мої глядачі. На цьому я буду прощатися з вами, казати вам до зустрічі. До зустрічі в наступних відео. От, і, можливо, буде уже хоча б готове тіло плаття. Я на це надіюся. Ну що ж, я попрацювала в номінації ем, собі коханій, все краще собі коханій, і в'яжу собі платячко. Обнімаю, цілую вам, бажаю мирних, тихих, спокійних днів і ночей, і нехай з вами все буде гаразд. До зустрічі, мої хороші!